Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Маски-шоу. Так в нас зазвичай називають наліт правоохоронців на якусь приватну компанію. І від такого візиту не врятують ані ґрати, ані паркан, ані сталеві двері, і навіть приватна охорона ляже лицем у підлогу. Але і С Б У, і Г П У, і навіть НАБУ зупиняються перед невеличкою такою табличкою. Скромною, буквально на три слова. Приймальня народного депутата. І не дивно, що з такими охоронними властивостями цю табличку зазвичай вішають не на ті кабінети, де депутат воліє бачити громадян. Скоріш на ті, де він або його колеги по бізнесу не хочуть бачити слідчих. Напрошувалась на прийом Аліса Юрченко.
Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року.
Справа газового бізнесмена Олександра Онищенка. Антикорупційні бюро і прокуратура вдруге прийшли із судовою ухвалою на обшук. Шукають документи газодобувних компаній.
Обшук у приміщенні, розташованому за адресою міста Київ, вулиця Хрещатик, двадцять сім Б, де розташовані офіси, офіси ряду суб'єктів господарювання.
Двері правоохоронцям не відчиняють.
У зв'язку з відмовою допустити до приміщення та закритими дверями буде здійснено злам приміщення.
За дверима детективи очікують знайти офіси і документи низки фірм. Усі компанії з орбіти Олександра Онищенка, співвласника газодобувного бізнесу і народного обранця з групи «Воля народу». На час цього обшуку не позбавленого недоторканності.
Тобто от інформація детективів, яка фігурує у судових рішеннях, вона не є правдивою про те, що у приміщеннях, де висіла табличка приймальні народного депутата Олександра Онищенка, розміщувалися фактично офіси приватних структур.
Конечно.
Насправді ні. Табличка приймальні народного депутата Онищенка висіла одразу на вході в під'їзд. Жодних інших табличок на вході не було. Але щонайменше одна компанія з орбіти Онищенка того дня таки знайшлася в приміщенні за цією табличкою.
Заходите. Понятые вперед.
Проводити обшук у жилих і службових приміщеннях народного депутата не можна. Тож такі таблички – оберіг території від правоохоронних органів. Щойно силовики потрапили на перший поверх, пролунало відповідне попередження. І не спрацювало.
Ні, не знаю.
Із таблички на вході і усних попереджень могло скластися враження, що вся площа за дверима – депутатські приміщення. Але насправді приймальня Олександра Онищенка займала не всю площу. Це визнає навіть Онищенко.
Не, у меня, смотрите, у меня была приемная там, вот там, где я сидел, там была моя приемная. Это на втором этаже, там левое крыло. Была там еще компания «Надра», там, да, находилась. Компания «Надра», но в другом крыле.
Тобто ви стверджуєте, що ваша приймальня знаходилася окремо від офісних е, приміщень інших компаній бізнесу?
Конечно, у меня приймальня находилась в левом крыле.
Що ще знаходиться у даному приміщенні, крім приймальні?
Приймальня народного депутата.
А ще приміщення суб'єктів господарювання.
Е, Юридичний офіс, е, офіс, і адвокатська контора тут знаходиться.
Юридично така табличка захищає від обшуку лише ту площу, якою офіційно володіє чи користується народний депутат.
ТОВ «Надра Геоцентр» це також рахується приймальня?
Немає інформації, хто тут орендує приміщення. Я такої інформації не володію.
Ну, ви ж, ви ж вивісили на входу, на вході вивісили табличку.
Я кажу, я не володію такою інформацією.
Тож кабінет, на якому висів папірець із написом «Надра Геоцентр», потрапив під обшук. Хитрість із депутатською табличкою на вході не допомогла.
Давайте розділяти табличку і правоустановчі документи або документи на право користування чи володіння. Тобто табличка сама по собі – це звичайно дуже добре. Мене більш цікавить те, що написано в документах.
А от кабінет Олександра Онищенка у лівому крилі лишився поза увагою детективів. До зняття депутатської недоторканності з Онищенка у його особистому кабінеті приймальні обшук не проводили. А кабінет цей був за кілька кроків від кабінету не чужої для Онищенка фірми. Тож сусідство недоторканної приймальні і комерційних структур має практичний сенс. По-перше, просто зручно управляти бізнесом, який чимало депутатів не змогли покинути після переходу в політику. По-друге, задля захисту важливих документів в екстремальних умовах.
Чи не тому таблички приймальні народного депутата вішають поруч із бізнес-офісами і в опозиції, і в команді президента. Столичний бізнес-центр «Євразія». На п'ятому поверсі приймальня народного депутата від президентської фракції Олександра Грановського. За табличкою Грановського, як і Олександра Онищенка, не лише депутатська приймальня. Ця табличка висить на приміщенні, площа якого більша за громадську приймальню у двадцять три рази. За нею сімсот дев'яносто квадратних метрів. Поруч знов жодних інших табличок.
семьсот девяносто там с чем-то, это с общими площадями, правильно вы говорите. Кабинет Грановского занимает тридцать четыре, у него договор аренды подписан.
Угу.
Остальное арендует моя компания, и там еще находятся другие компании, их несколько.
Людмила Пархоменко, яка підтверджує наші дані, працює директором компанії «Міжрегіональний інвестиційний союз».
Це у вас тут знаходиться, так?
Ця фірма орендує згадані сімсот дев'яносто квадратів на п'ятому поверсі бізнес-центру і здає їх в суборенду, зокрема, народному депутату Грановському. Зрештою, Олександр Грановський погодився відчинити нам двері своєї приймальні, тож сподіваюся зараз побачити, хто ще знаходиться за його табличкою. Таблички приймальня народного депутата Олександра Грановського вже немає. Ми не помітили на вході таблички приймальні народного депутата, яку помічали раніше.
Она, она точно была, смотрите, она висит, э, я бы сказал, последние пару месяцев здесь, и она должна висеть и сегодня. Я, не, я никому не давал инструкции эту табличку снимать, наверное, кто-то так отреагировал на наш визит.
Каже, табличка не для захисту приміщення від силовиків.
НАБУ не пройде, якщо вона там висить.
Ни в коем случае эта табличка не является своего рода протекцией э, с тем, чтобы сделать такие действия невозможными.
Мовляв, щоб гарантовано захиститись від обшуків, варто було б зареєструвати приймальню в апараті парламенту.
Это помещение, в частности, не зарегистрировано в Верховном Совете как официальная приемная.
Насправді закон дає недоторканність усім житловим та службовим приміщенням, якими документально володіє чи користується депутат. Але практика силовиків, переконує Олександр Грановський, інша.
И они обращали сами на, на это внимание, что в одно из помещений э, они приняли решение, уже будучи там на месте, проводить следственные действия в одном из помещений, которое, по их мнению, не было должным образом зарегистрировано.
А які ще компанії знаходяться у цьому приміщенні?
Я думаю, что никаких, но у меня такой информации просто мне это также не интересно. Я могу показать вам кабинет, там пыль, если это интересно.
Кабінет Грановського за кілька секунд, а спершу про сусідів, яких він не пригадав.
На кабінетах за його табличкою немає назв компаній, але першого орендаря усіх цих приміщень, фірму «Міжрегіональний інвестиційний союз», очолює людина із бізнесу Андрія Адамовського. І з цим бізнесменом тривалий час працював і Олександр Грановський, зокрема в проєкті столичного Т Р Ц «Скаймол».
Это, в принципе, офис, где я в свое время работал с Андреем Адамовским, поэтому он здесь по-прежнему также находится.
Тож поруч із кабінетом політика Олександра Грановського розташований кабінет бізнесмена Андрія Адамовського. Хоча їх нічого не пов'язує уже три роки.
До две тысячи четырнадцатого года я состоял в деловых отношениях с Андреем Адамовским. Ничего на сегодняшний день, начиная с того года, меня с ним не связывает.
Нічого, окрім сусідніх кабінетів за однією табличкою.
Вот, собственно, это он и есть.
Чому, розуміючи всі ризики зв'язку з бізнесом, з якого ви вийшли, ви все ж таки не відмовилися від цього кабінету?
Я не вижу и рисков, поскольку э, не существует обстоятельств, которые указывают на мою связанность. Я именно поэтому настолько открыто вас приглашаю и с вами об этом говорю.
Останнім часом структурам, не чужим бізнесмену Адамовському, значно щастить на державних паливних тендерах.
Компания Trade Commodities, у меня есть финансовые отношения, я оказываю ей финансовые услуги, кредитую, финансирую.
Фірма Trade Commodity, яку фінансує Адамовський, за минулі півтора роки виграла тендерів на сім мільярдів гривень. Політик Грановський, чий кабінет знайшовся поруч із кабінетом бізнесмена Адамовського, наполягає, що це сталося без його допомоги.
Никогда я ни о чем никого не просил в его интересах. Я здесь бываю, потому что это просто мне иногда удобно, не более того.
Табличку приймальня, яку зняли перед нашим візитом, нардеп обіцяє повернути на місце.
Она непременно появится. Я ни в коем случае не отрицаю, что она должна висеть.
Чи коректно вішати таблички приймальні народного депутата перед офісами бізнесових структур? Очільник регламентного комітету парламенту, нардеп з Народного фронту Павло Пинзеник розуміє, навіщо так роблять.
Люди намагаються захищати свій чи чужий бізнес, чи бізнес, до якого вони причетні, будь-якими доступними для них засобами.
І пропонує ставитися до таких ситуацій з розумінням.
Давайте дивитися правді в очі. Українська правоохоронна система на даному етапі перебуває на тому, ну, скажімо так, рівні розвитку, да, коли маски-шоу абсолютно ще нормальне явище. В ситуації, коли е, у людей спочатку кладуть обличчям до підлоги, потім виймають всю техніку і вилучають всі документи без будь-якого опису, все ще є нормою. Відповідно, на ситуацію, мені здається, треба дивитися ширше. Кожен захищається як може.
А й справді, погляньмо на ситуацію ширше. Поїхали по інших приймальнях.
За офіційними даними апарату Верховної Ради, тут розташовується громадська приймальня.
Ну, значит, розташовується, возможно.
І чи можу я в неї потрапити?
Да сюда никто по такому поводу не приходил.
Ми отримали дані про приймальні і громадські приймальні, зареєстровані народними депутатами в апараті парламенту, і об'їхали ті з них, що дислокуються у столиці.
Ви можете поки що присісти.
У більшості випадків, попри назву «громадська», відкритими для громадськості ці приймальні не є. Вони розташовані у сучасних офісних центрах із обмеженим входом і нерідко поруч із близьким до депутатів бізнесом.
Таблички нигде на, на коммерційних структурах я нигде не, свои не вешаю.
На вході в центральний офіс групи «Смарт Холдинг» Вадима Новинського таблички «Приймальня нардепа» справді немає. А от всередині офісу є. Тут є приймальня Вадима Новинського.
Да, есть тут приймальня.
Тобто недоторканний кабінет у головному офісі потужної промислово-інвестиційної групи. Колега Вадима Новинського по фракції «Опозиційний блок» Артур Мартовицький розмістив депутатську приймальню поруч із офісами компаній з групи «ДТЕК» Ріната Ахметова. У ній він раніше працював.
Моя приемная, она там есть, я имею право это делать.
А ось у цьому офісному будинку, за даними апарату Верховної Ради, минулого року розмістив приймальню нардеп від Бе Пе Пе Сергій Тригубенко. У цій же будівлі офіс компанії з утилізації небезпечних відходів «Тарком Екосервіс». Реальні власники Таркому заховані за кіпрськими засновниками, але її попередній менеджмент був помічений у команді парламентських помічників нардепа Тригубенка. Географія столичних депутатських приймалень не продемонструє вам місця, де регулярно за графіком ведеться прийом громадян. Але непогано проілюструє перелік бізнес-центрів, в яких вирішуються бізнесові питання.
Позиційне бюрократичне протистояння на конкурсі за голову Держгеонадр переросло врешті-решт у веселий силовий екшен. Бачите, другий рік структурі, яка опікується усіма корисними копалинами країни, не можуть підібрати керівника. Шмат ласи і контролювати його хоче кожен, тож заради цього контролю усі методи згодяться. Наприклад, мінування або захоплення будівлі, або особисті громадські активісти та понавезені з регіонів тітушки. Переповісти події цього конкурсу ну неможливо, тому що це немов яскраве циркове шоу. Про це не потрібно говорити. На це потрібно дивитись. Репортаж Мар'яни Мотрунич.
Надра України втікають, як пісок із рук, бо надра – прибуткова справа. Сісти в крісло керівника Державної служби геології і надр непросто, але можливо.
Впродовж року, чи вже навіть більше, коли працює уряд, і я на посаді міністра, я не маю людей, які очолюють цю службу. Ця служба перебуває в автономному польоті. Це є неприйнятно.
Третій рік служба геології та надр України не має постійного керівника, лише тимчасово виконуючий обов'язки Микола Бояркін. Його керівництво запам'ятається роздачею деяких дозволів на користування надрами без жодних аукціонів. А НАБУ веде кримінальне провадження щодо незаконного збагачення родини Бояркіна на надровій посаді.
Хто буде призначений Кабміном, я вам обіцяю. Я віддам, вийду з цього кабінету і не буду навіть, і навіть не буду сперечатися, хто, хто переможе і хто, тому що я не тримаюсь за це крісло.
І півроку тому у Держгеонадрах почали заповнювати керівні посади постійними працівниками. Першими стали крісла першого та звичайного замів голови служби. Ще восени минулого року представники президента, Кабміну та громадськості зібрались, щоб провести відкритий конкурс на ці посади, але...
Впродовж півроку вони не призначалися. В силу того, що були претензії до якості роботи конкурсної комісії, оскаржувалися її протоколи і таке інше.
Переможців комісія все ж обрала. Олег Кирилюк – заступник голови, Микола Фощій – перший заступник голови. Однак вони так і не зайняли свої посади через оскарження в суді результатів конкурсу.
Видно, що позови подаються одні й ті самі. Вони подаються в різних містах від різних фізичних осіб. Втім, видно, що всі ці позови писалися однією людиною.
Через судову тяганину посади залишились незаповненими, а кандидати спробували свої сили в наступному змаганні. Конкурс тепер вже на керівника служби мали провести шістнадцятого травня. Десята ранку на конкурсі голів райдержадміністрацій кворум є, тринадцята нуль нуль немає. У відсутніх членів комісії невідкладні справи.
В Ізраїль. Це була урядова делегація.
У Кабміні чекати на фінал конкурсу не стали і вже вісімнадцятого травня призначили минулих переможців Кирилюка та Фощія керівниками відомства. Як і восени, рішення миттєво оскаржила в судах громадська організація «Геологія України». Чим вона займається? Хто її члени?
Що я не можу зараз вам відповісти.
Чому?
Тому що секрет.
А, а хто, ну, я знаю, що є засновниця Світлана Якимець, з нею можна якось зв'язатись?
Зараз, на жаль, не можна.
А чому?
Ну, тому що не можна.
Члени геології України мов з-під землі вилазять кожного разу, коли конкурс або кабмінівське призначення загрожують нинішньому В О голови служби надр Миколі Бояркіну.
Організація називається «Геологія України» і займається моніторингом і допомогою, скажімо так, в основному моніторингом і відслідковує ситуацію в Державній службі геології та надр.
Зараз палатка громадської організації моніторить конкурентів Бояркіна під будівлею агентства, де проходить конкурс.
Я чесно кажу вам, що я не знаю, що це за організація. І не маю жодного відношення до цієї організації.
А хто її представляє? Ви бачили якогось представника цієї організації?
Я її бачив тільки стіль, рівно стільки, скільки бачили ви. Жовту палатку біля входу і листівки, які я навіть не читав.
Але Микола Бояркін точно бачив палатку частіше, ніж ми. У попередні дні геологи з палатками сиділи просто перед входом до служби надр, щоб не впустити конкурентів Бояркіна на роботу.
Вони зовсім сюди не приходять. Вони нас бачать, розвертаються, уїжджають. Все.
Доки одні громадські організації пильнують під офісом служби, інші розгорнули боротьбу просто на конкурсі. Адже через п'ять днів після рішення Кабміну про призначення нового В О керівника служби комісія зібралась знову, щоб провести засідання вистави.
Пойди, ворвись, ворвись, скажи, меня обижают, меня обижают и преследуют, помогите мне, я воровал деньги.
Ось активісти організації «Стоп корупція» або журналісти одноіменної програми. Важко розібрати, нещадно ображають Бояркіна.
Во время его, не знаю, царствования, боярства, у него фамилия Бояркин, вот, первое, пропало тридцать пять спецдозволов.
Я жодних коментарів не даю.
Да не надо комментариев, расскажи, покайся перед людьми.
На захист Бояркіна кидається інший журналіст та активіст Олексій Обухов, за сумісництвом радник В О керівника.
Чому ви так от до державних службовців всіх відноситесь?
Ви не є радником пана Бояркіна?
Я колись був, чесно вам скажу, був, але мене цікавило в першу чергу одне питання, яке у нас завжди це мусується, це можливість, значить, отримати інформацію з перших джерел.
Доки про і проти бояркінські активісти дискутують у коридорі, в залі засідання комісія намагається знайти серед потенційних очільників служби геології та надр когось, хто знається на геології та надрах.
Чи ви знайомі з проектом концепції реформування вашої галузі?
Не знайомий.
Не знайомі.
Чи знайомі ви з проектом концепції реформування геологічної галузі України, який розроблений був науковцями, експертами?
Е, я не знайомий з ним.
В кого добре з екологією, в тих кепсько з економікою.
Публічні фінанси – це наш бюджет.
Наш це чий?
Ну, держави, держави України.
Що ще?
І, і все? Чи ще щось входить в поняття публічні фінанси?
По бюджетному кодексу, то ж державний службовець.
Ну, бюджет, бюджет є у нас державний, місцевий бюджет.
Перевіряти корупційні моменти кандидатів мала б та сама голова Національного агентства із питань запобігання корупції Наталя Корчак. Але, як часто буває із НАЗК, не склалось.
А яка перевірка? От ви подумайте, про що говорите. Наприклад, я сьогодні прийшла з високим тиском, і мені сьогодні тут надавали колеги допомогу. У мене купа зараз своїх робіт.
Шоу завершилось пізно ввечері. Нічим.
Конкурс завершився без результату.
Виконуючий обов'язки керівника геології та надр роботою комісії задоволений.
Конкурс пройшов нормально. Він відбувся, ну, принаймні так видно, чесно.
Але радіти пану Бояркіну залишилось буквально один день. Наступного ж дня після провального конкурсу Кабмін знову перепризначує Кирилюка новим В О, хоча досі офіційно документ не опублікований, а є тільки на руках у самого Кирилюка. І втретє призначений Кирилюк чекати на нові судові оскарження більше не готовий. двадцять п'яте травня, шоста сорок чотири ранку. Через чорний хід до будівлі Держгеонадр заходить Олег Кирилюк у супроводі групи підтримки. Прес-служба геології та надр спочатку повідомляє про захоплення будівлі невідомими, потім про злам кабінетів і сейфів, потім про замінування і евакуацію.
Сказали, що замінували будівлю і нас вигнали, от і все.
Активісти з підтримки попереднього В О Бояркіна втрачають бойові позиції у палатках біля входу. Сам Бояркін навіть не з'являється. Будівлю блокує поліція, шукають вибухівку. Всередині безстрашно залишається Кирилюк із своєю групою підтримки.
Бояркіна я немає, наскільки я знаю.
А пан Кирилюк?
Пан Кирилюк, я його бачив в будівлі.
В будівлі. З ким він прибув на місце?
Я не знаю, з ким він був на місці, там навколо нього дуже багато народу.
Вільний вхід до Держгеонадр дозволяється лише оточенню Кирилюка. Як ми вже звикли в цій історії, це громадські активісти. Хто ви, представтеся?
Ніхто, просто громадський діяч.
А яка організація?
Ніяк. Просто особистий громадський діяч.
Особистий громадський діяч поводиться в евакуйованих геонадрах на правах господаря. Зразу видно, чий він діяч.
Заходь туди, заходь туди, туди, туди. Там, там, там.
Пана Кирилюка, він там? А чому ви тут? Хто ви?
Громадський діяч.
Громадський. Щоправда, сам Кирилюк, як тільки його громдіяч полишає кабінет, миттєво забуває його. А що вас пов'язує з Олегом Поповим?
Тільки спільне ім'я. Він Олег і я Олег.
Ні-ні, не тільки іменами, а партією регіонів та спільними справами в Житомирі. Регіонал Кирилюк очолював архітектурну інспекцію Житомирщини. Кирилюк виносив протиправні рішення. Попов захищав забудовників, інколи кулаками. В групі підтримки Кирилюка і нардеп від Бе Пе Пе Борислав Розенблат, автор депутатських звернень про порушення опонента Кирилюка Бояркіна. Нелюбов до Бояркіна, в принципі, єдине, що пов'язує нардепа із надрами. Спеціалізація Розенблата – будівництво у Житомирі. Пік будівництва – період керування Кирилюка у Житомирській будівельній інспекції. Екс-регіонал та довірена особа Порошенка Розенблат – хороша підтримка, але ще краща його бізнес-партнер, віце-прем'єр та житомирянин Геннадій Зубко. Стихає у Держгеонадрах лише надвечір. Палатки складені, армія громадських активістів розійшлася. Нове керівництво приступило до виконання своїх тимчасових обов'язків до наступного засідання конкурсу або, вірогідніше, до наступної навали громадських активістів з протилежного табору.
Я підтримую Бояркіна, але може не Бояркін буде займати цю посаду, може якась інша людина, але більш талановита.
Хто рано встає, той може посісти крісло керівника. Варто тільки знати, з ким прийти і як зайти.
А на сьогодні все. За тиждень побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.